До Зеленського зріс до 61%. До 61. Ні, не до 16, а саме до 61. Люди, які озвучили це звуками через рот. Хто ви? Ви взагалі люди? Я після виборів у 19-му йшла по вулицях, дивилася в очі перехожих і подумки запитувала: це ти зробив таке з моєю країною? Ти чи ти, чи ти? Страшні ви, 7 з 10, страшні ви люди. Тоді я лише здогадувалася, так, я не могла знати в деталях, але загалом здогадувалася, що нас з вами очікує. Але сьогодні ми ж з вами живемо у цих реаліях, ми споживаємо наслідки його страшної, чорної, якоїсь безкінечної каденції. Ви подивіться, що з нами сталося за 6,5 років. Він же країну донищує. Він же ігнорував попередження про повномасштабну війну. Він зумисно не готувався до війни. Війна влупила з усією жорстокістю по всіх фронтах. Корупція ця страшна, кривава, авторитаризм його, політичні репресії. Подивіться, що ми з вами споживаємо. Типу ж всі навколо віруючі люди. Так, запитайте будь-якого духівника чи священика, чим відрізняється добро від зла. І він вам скаже по плодах, по плодах, тому що зло часами дуже красномовне і воно гарно себе презентує, і дуже важко його відрізнити. А от дивіться, в яких наслідках ми з вами сьогодні проживаємо, і сьогодні хтось там, кого опитують, дає 61% довіри. Слухайте, давайте оце не треба. Я довіряю не конкретно йому, а інституції президентства. Яким інституціям? Він і на інституції, і на органи свій орган клав від початку свого булавування. Як взагалі його можна асоціювати будь-чим в країні, окрім абсолютного зла? Я сьогодні прочитала статтю демографа, який попереджає, що зараз ще не катастрофа, катастрофа буде через 20-30 років, коли від нас залишиться рожки і ножки, коли нас залишиться третина. Тому що народжуваність на нулі і нічого не передбачає, що щось в цій країні зміниться на краще, а тільки буде ставати все гірше і гірше. Знаєте, він завжди був таким, він завжди ненавидів Україну. Тільки зараз починається відкриватися третє око, що ці його виступи в Квартальщині були, виявляється, пророчими. Він завжди ненавидів Україну. Справжній вирок нашій державі – це ви. Ви, які досі кого там опитують, і ви озвучуєте такі страшні речі, як довіра до президента. Ви є вироком мені, собі, своїм дітям і нашій країні.